Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ, звати мене Люба, і ми з вами на кухні. Будемо готувати згущене молоко в автоклаві, пробувати. Так. Кажу пропорцію. 2 кг цукру, пів кілограма сухого молока. Молоко має бути хоча б 26% жирності і більше. Ну, у мене стільки жирності немає, я роблю з такого, якого є. Так, 2 літри цільного молока, 120 градусів в автоклаві, 10 хвилин варити. Ось таке діло. Так що будемо пробувати. Я буду робити зразу повний автоклав. Ось, бо я вже пробувала згущенку робити за цим рецептом. Зараз в кінці відео я вам покажу. Так що будемо робити зразу цілий автоклав. Ось так то. Нам треба 4 кілограми цукру. Ну, вага включайся. Так, по нулях стоїть. Будемо сипати. Ой, Боже. Так. Рівно 2. Зараз ще раз зміряю 2, тоді покажу. Ну, поки я буду міряти, я вам розкажу. Знайшла я гарний сайт Букнет. Це сайт з читання книгів. Ось. Дуже там є класні книжки. Хто любить читати, заходьте. І можна читати. Там є і електронні книжки, ну, електронні книжки такі, що можна читати і з телефона, і можна читати з того, з комп'ютера чи з ноутбука. Ось там є різні. І, як сказати, ой-ой-ой, і містика, і любовні там, і фантазія, ну, всякі жанри є. Заходите, дивитеся, вибираєте. Там більшість книг безкоштовні, що можна читати безкоштовно. Ось, а є книги, що треба платити за них, ну це дуже мало. Там порівнюється, ну як сказати, я безкоштовні брала. Але там ціна пише, що дві чашки кави в Львові. Ось така ціна за книгу, щоб прочитати. Ось, так що Ось таке діло. Книжки там є гарні, досить гарні, можете заходити, подивитися, вибрати і читати. Ще є там таке, як сказати, як що можна читати книги ті, що щойно тільки друкуються, що тільки ще почали видаватися там от на тому сайті, сайт Booknet. І там можна брати, читати незавершені книги і чекати разом зі всіма, що от ви почитали і чекаєте, коли там другий розділ напечатають, чи третій, чи четвертий. І ви дивитеся, чекаєте, можете там спілкуватися в коментарях під цими книгами з друзями, ну, як сказати, думати, чим воно далі буде. Ну, коротше кажучи, там весело. Гарно, все. Хто хочете, можете зайти, подивитися, хто має час читати. Я дуже мало маю часу, але десь колись час знаходжу для розрадки. Ось таке то діло. Посилання на цей сайт я поставлю в коментарях під відео, знизу закріплю. Так що, кому цікаво, заходьте і дивіться. Щось мене зуб заломив. Маю два зуби, і ті нагадують про себе. Ось таке то діло. Так що, такі то справи. А ми міряємо. Тут згущонки в мене є. 50 грам не вистачає до кілограма, буде чуть менше. Моя згущонка не такої жирності, як треба. У мене жир, можна сказати, обезжирене молоко. Ну, ой-ой-ой. Будемо готувати. Зараз я вам покажу все далі, як його робиться. О, бо рецепт одно, а щоб хтось розказав, треба друге. Мені розказали, розписали, як, що і до чого. Ну, і я буду тепер робити. Ну, а якщо десь поїду, куплю жирніше молоко, то зроблю ще й жирнішого молока, тоді порівняємо. Ось таке діло. Так, сюди будемо ляти зараз 4 літри молока. Ну, вперед треба його вимішати. Так, 3 літри молока віляла. Беремо блендера. І перебиваємо до всього розчинення і молока, і цукру. Я все виляла тільки 3 літри молока, розіб'ю те, тоді вілю ще от четверта літра молока.
Ну, хто не має блендера, то треба пересіяти все згущене, те сухе молоко, щоб воно не мало грудочок, нічого. О, і тоді перемішати гарно з цукром і розводити вінчиком. Калатати доти, доки не розтане весь цукор. Ну, я розіб'ю, тоді покажу далі. Ось так перебивається, щоб не було крупинок. Я вже ту літру молока виляла сюди. У мене ще десь, не десь є маленька крупиночка. Ну, її не має бути через те, що це вплине на смак, казали мені. Має бути все молоко розчинене, гарно і прекрасно. Так, майже перебила. Ще десь якась малесенька крупиночка, але ще в мене є цукор. Кристалики цукру виднося ще маленькі на ложці. Так що ми ще будемо збивати. Там казалося, щоб розчинити всій цукор і молоко, на одну порцію йде близько 10 хвилин. Ось. Ну, а я що розбиваю 7 хвилин. Так що таке то діло. Ще трошки поб'ю, розіб'ю, тоді вже як буду наливати, покажу далі. Так. Розколотила, розмішала, розбивала 12 хвилин. Двойну порцію. Наливаю в баночки, зараз покажу скільки. Ось. По суті, має вийти в мене 16 баночок. Бо я калатаю двойну порцію. Зараз, Ігор, почекай. Слоїків для автоклава не треба стерилізувати, бо вони простерилізуються в автоклаві. О. Ось так наливаємо. Зараз Ігор закриє. Я вам покажу, скільки має бути в баноці. Бо я вчора трошки замало наляла в пробні. То вже, мабуть, і забагато. Да. То вже і забагато. О!
Зараз він дасть нам, я покажу вам. Та хватить, я вже відкручувати. Все. Ось так. Ось по той верхній плечик. Стільки наливаємо. Ну, зараз я все налю, поставимо в автоклав, і тоді я вже вам покажу, яка вийшла згущонка. Ну, а це я вам покажу, яка в мене згущонка вийшла. Ось така сама пропорція я робила тільки на 8 баночок, на 4 літри виходить. Ось. Бачите, яка густа. Навіть не ворушиться. Я всіх баночок не вносила. Ось, от таке воно виходить. Варене згущене молоко. Це закрите. Ну, а це вже діти одну смакували. Ось. Таке воно густе виходить. Згущене молоко. Дуже смачне. Ну, мабуть, якби було жирніше молоко, вона була б більше ще похожа до купленої згущонки. Ну, досить-досить смачно. Так що, таке то діло. Дуже смачне. А ще свіжим хлібом я сьогодні спекла ось такий свіженький хлібчик. І виходить дуже-дуже смачно. Так що, кому рецепт сподобався, готуйте. Хто любить читати книжки, заходите на сайт Booknet. Ось посилання буде під відео в коментарях закріплене зверху. Ось, нажимаєте на ті буквочки сині і перейдете туди на сайт. І будете вибирати, читати книжечки собі, які вам до вподоби. А зараз до зустрічі всім в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися, поширювати мої відео при можливості. І всім гарного дня і міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.